Часів Яр готується до оборони. Ворог тисне з боку Іванівського, фактично села, село під контролем окупантів. На північному фасі російські десантники б'ють по Богданівці, аби клином охопити Часів Яр у лещата. Окупанти наступають уздовж траси нуль п'ять нуль чотири. Їхня ціль безпосередньо, звичайно, це Часів Яр. Вони намагаються все робити, аби продавити нашу оборону. Причому задіють не тільки мотопіхотні підрозділи, але й десантні. Південніше біля Кліщіївки збільшилась сіра зона. Ми це бачимо вже на мапах Deep State, на оновлених з півночі і півдня Кліщіївки ворог зосередив значні сили і спрямовує удари, намагаючись зрізати виступ довкола села і захопити панівні висоти, аби з них контролювати подальшу територію. Також, хоча окупанти зазнають великих втрат на цьому відтинку, але залучають свіжі резерви. І за цей, за їхній рахунок, за рахунок цих резервів вдається фактично підтримувати цю наступальну, скажімо так, силу цієї операції. Спроби загарбників атакувати нижче на півдні, скажімо так, біля Курдюмівки і Озерянівки не увінчалися успіхом. Хлопці тримають оборону. Тому зараз основні напрямки зосередження ударів все ж таки в зоні Хромового, Іванівського. І нагадаю, тут задіються вже десантні підрозділів. Їхня ціль – це Часів Яр, логістичний такий хаб, який дасть можливість фактично контролювати чимало території і відкриває напрямок руху на Костянтинівку. Більше про ситуацію під Бахмутом у нашому наступному сюжеті.
Командир розрахунку мінометників Олександр налаштовує знаряддя. Зараз бійці працюватимуть у бік ворогів. Це Бахмутський напрям. Тут московити підтягнули суттєве підкріплення і чимдуж тиснуть на наші позиції. Міна одна за одною летить на голови росіянам. Цей міномет калібру сто двадцять міліметрів завжди першим включається в роботу, коли на наші позиції суне ворожа піхота. Одночасно в небі кружляють наші пілоти-бомбери. Так називають операторів квадрокоптерів, які запускають у небо дрони з вибухівкою. І ось вона летить на ворогів чітко і в ціль. На цих кадрах ми бачимо, як українські військові розбивають групу ворожої піхоти, яка йшла на штурм наших позицій. Увесь цей бій розгортається на околицях Бахмута. Саме місто окупанти перетворили на руїни і облаштували там цілий укріпрайон. Серед них наші пілоти дрону розвідника фіксують ворожу бойову машину піхоти. Вона виходить на вогневу, розвертається, аби стріляти у бік наших позицій.
Чуєш, він зараз буде працювати.
Так, Корч, я бачу, що він вийшов на вогневу позицію. Зараз будемо пробувати долетіти до неї. Переводимось на цю ціль.
Саме з Бахмута й раніше окупованого села Опитне окупанти розгортають основний удар на наші рубежі. Їхня мета – просунутися до Часового Яру, міста північніше Бахмута, яке розташоване на важливій для нашої оборони висоті.
Противник має чітку вказівку проводити ударно-штурмові дії з двома цілями. Перше – Це потенційна окупація населеного пункту Часів Яр. Він для них важливий стратегічно, бо це панівна висота. І в разі володіння Часовим Яром вони зможуть взяти під вогневий контроль Константинівку, Дружківку, відповідно Краматорськ, організувати плацдарм для подальшого просування на населений пункт Константинівка.
Для цього московити тиснуть на підконтрольні силам оборони Іванівське та Кліщіївку. Вже не перший тиждень на цих ділянках фронту тривають запеклі, але безуспішні атаки росіян.
Для них важливо вирівнювати лінію оборони. Відповідно, вони проводять також ударно-штурмові дії в напрямку Іванівського, в напрямку Кліщіївки, в напрямку Андріївки. Кліщіївка, Андріївка, противник успіхів нема. Всі позиції, які були за силами оборони, залишаються з нами.
Ворожа бронемашина, яка розгорталася, аби працювати у бік наших позицій, різко починає тікати, навіть не відстрілявшись. Росіяни зрозуміли, їх наші сили засікли. І тому бронегрупа ворога намагається якомога швидше сховатись серед руїн Бахмута, аби наші ударні дрони її не змогли дістати. Їй це вдається, але наші армійці впевнені, це ненадовго.
Зараз буде крутитися по всьому Бахмуту. Ти води її по Бахмуту, подивимось, де парканеться, якщо що, там відпрацює.
Плюс-плюс.
Хоч у росіян дотепер значна перевага, як і у техніці, так і в солдатах, наші сили оборони довели – це не завжди вирішальний фактор на полі бою. Бо попри штурми цієї навали на наші війська, українські оборонці втримують свої рубежі. Юлія Кирієнко, Іван Головач, Олег Мостовий, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Очевидно, що ціль номер один на цьому напрямку – це Часів Яр. Будується укріплення. Однак усе це вже під постійними ударами ворога. Чому раніше не приділяли стільки уваги цьому опорному пункту? Тобто не сподівалися, що вони зможуть, скажімо так, на півночі прорватися?
А, я думаю, що взагалі е, змінюються умови і характер бойових дій на полі бою. дві тисячі, це стосується і оборонних споруд. дві тисячі двадцять третій рік, я хочу нагадати, що в районі Бахмуту велись наступальні дії українськими військами. Дещо інший характер був і по-іншому до цього підходили. Тобто тоді було навіть сподівання, ви ж пам'ятаєте коментарі про те, що, можливо, вдасться, і були сподівання дійсно, що, можливо, вдасться взяти е, Бахмут в оточення і дійсно створити для ворога серйозні проблеми і не дати їм можливість взагалі виходити на Часів Яр. Зараз ситуація змінилася, розрахунок інший на те, що висоти, як правильно було зазначено, відповідно, але на висотах потрібно, це ж вона сама по собі висота не захищає, її потрібно чимось захищати. Потрібні снаряди, потрібно Б К. Оскільки з цим е, виникли, скажімо, проблеми затримки в зв'язку з західними постачаннями, відповідно, виникла затримка і тут. Що стосується оборонних споруд, звичайно, вочевидь, можливо, і раніше потрібно було приділяти більше цьому увагу. Це так. Зараз це все намагаються надолужувати і не тільки тут. Але прогрес в цьому так само є, я сподіваюся, що він буде. Це вже настільки взяли під контроль, щоб, ну, Скажімо так, тому що питання, воно дійсно присутнє. Єдине, що, звичайно, там, де позиції ближче до бойових, до нульових, там це важче робити, тому що під обстрілами постійно. І плюс, я думаю, що зараз переглянуть, я сподіваюся, що зараз ось ця увага до оборонних споруд приверне увагу до того, що ну, мобілізація – це ж не тільки про людей, що потрібно більше техніки, потрібно більше екскаваторів, треба більше...
Техніки.
У нас є передані навіть броньовані екскаватори від партнерів, є й така техніка, але її немає стільки, щоб зараз по всій лінії фронту одночасно вони працювали. Потрібен час. Тому тут потрібно більше зараз мобілізувати і залучати підрозділів якраз для того, щоб була техніка і працювала. Там, де це, звичайно, можливо. Тому що не всюди, на жаль, це можливо зараз уже працювати. Але там, де це можливо наразі, це має робитись.